Вирвані із м'ясом вікна, потрощений балкон. Саме в цій квартирі на проспекті Гагаріна вночі розгорівся справжній бойовик. Любов Дмитрівна живе поверхом вище. Опівночі почула страшний вибух. Думала, будинок от-от розпадеться.
Когда слышу бабах и выстрел, и еще что-то такое, треск этого дерева. Я думала, что это ракета.
Як виявилось, це на сьомому поверсі чоловік підірвав гранату. Потім ще одну і ще одну. Балкон винесло на вулицю. Каже, за декілька хвилин прибули поліцейські, почалася перестрілка.
Полицейские там уже бегали. А тот, видно, отстреливался тоже, как он.
Правоохоронці кажуть, чоловік кинув у поліцейських гранату та відстрілювався з автомата Калашникова. Ось подивіться, у дверях видно декілька слідів від куль. Але все ж штурмувати оселю зловмисника не довелося. Після шести годин перемовин він склав зброю та здався добровільно. Затриманим виявився тридцятидворічний військовослужбовець, якого розшукували за крадіжку зброї. Місцеві про нього нічого не знають. Кажуть, чоловік усього декілька днів тому заїхав в орендовану квартиру. Господарів після інциденту не бачили.
Здесь хозяин, он, по-моему, за границей. Да, нормальные, адекватные люди, да.
На щастя, ніхто з місцевих не постраждав, люди й досі не можуть відійти від шоку.
Ну, конечно, это очень страшно, тем более в доме. Так и соседи пострадать, и квартира пострадать, и взрыв может и в лифте быть.
Жителі будинку дякують правоохоронцям.
Мы рады, и я ж тут живу, и у меня внуки, дети тоже, да. Ну, сегодня, конечно, ночь, все перепугались. Полиция была, все, молодцы ребята. Что не пострадал никто.
За неофіційною інформацією, спричинити неадекватну поведінку затриманого могла велика доза алкоголю. За незаконне поводження зі зброєю, хуліганство та посягання на життя правоохоронців зловмиснику загрожує максимально суворе покарання.
За вказаним фактом відкрито три кримінальні провадження. Максимальне покарання за вчинені дії до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне позбавлення волі.
Наразі затриманому обирають запобіжний захід. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.